Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У російському СІЗО помер військовополонений з бригади Азов Олександр Іщенко. Стало різко погано в камері. Більше російська сторона нічого не повідомляє. Причини приховують від усіх українців, але кожен, мабуть, здогадується, що сталося. Військовому було п'ятдесят п'ять років. У лютому дві тисячі двадцять другого року він вступив в підрозділ та став водієм. Потрапивши в полон, він став фігурантом кримінальної справи разом із ще двадцятьма трьома українцями. Точна дата і причина смерті наразі невідомі. Тіло окупанти заявили, що віддадуть після розслідування. Зеленський буде, де твоя обіцяна дістати всіх хлопців з полону. Про смерть бійця Азова написали у телеграмі Маріупольської міської ради з посиланням на його доньку Кристину Кошку. На своїй сторінці в Інстаграм жінка напередодні публікувала повідомлення, що Олександр помер дев'ять днів тому. Копію свідоцтва про смерть та медичне свідоцтво про смерть, що їх видали в Російській Федерації. У прес-службі Азову підтвердили інформацію про загибель Олександра Іщенка в російському полоні. Підтвердилася інформація про загибель бійця Азову Олександра Іщенка у російському полоні. Ця смерть – черговий акт звірства Р Ф по відношенню до військовополонених азовців. Країна-окупанта вкотре підтвердила, що вона не рахується за жодним принципами моралі, нехтує усіма можливими конвенціями про ведення бойових дій і поводженням з військовополоненими у той же час, як дванадцята бригада Азов поповнює обмінний фонд російськими полоненими і дотримується усіх правил їхнього утримання. Росія кожен день катує і вбиває наших бійців, заявили. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що звернувся до уповноваженої з прав людини в Р Ф, аби отримати офіційну інформацію про смерть Олександра Іщенка. Повідомили обставини і причину смерті. Беззаперечно про трагедію додатково повідомив М К Ч Х та О О Н, аби організації зафіксували факт загибелі військовополоненого і звернули увагу на умови утримання українських полонених захисників. Україна вимагає, аби Р Ф неухильно дотримувалася Женевських конвенцій, надавала необхідну медичну допомогу, створила змішану медичну комісію, аби це дало змогу репаріювати всіх тяжкохворих та тяжко поранених, заявив Лубінець. Прес-служба бригади Азов надала копію свідоцтва про смерть і медичне свідоцтво про смерть, що їх видали у Російській Федерації. Дата у свідоцтві про смерть вказана двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Медичне свідоцтво видане на три дні пізніше, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У документі написано: причина смерті не встановлена через гнилісні зміни органів. Олександр Іщенко служив водієм в Азові. Йому було п'ятдесят п'ять років. До війська вступив на початку російського повномасштабного вторгнення, обороняв Маріуполь. У травні дві тисячі двадцять другого року потрапив у російський полон. Денис Прокопенко, командир Азову, зазначає наступне. Жоден із тих, хто давав бійцям Маріупольського гарнізону гарантії під час виходу з території Азовсталі, не виконав своїх обіцянок. Збереження життя кожного Військовослужбовця гарнізону, не застосування тортур та якнайшвидші обміни. Ось першочергові домовленості, які О О Н, Міжнародний комітет Червоного Хреста, російська сторона та військове політичне керівництво України гарантувало нам у травні дві тисячі двадцять другого року. Так, росіяни з властивим їм віроломством наплювали на всі ці пункти. Апогеєм порушень ними законів та звичаїв ведення війни стала втрата п'ятдесяти трьох беззбройних азовців у Оленівці. Два роки тому уві сні вони були підступно вбиті в організованому росіянами теракті в бараці колонії. Більше сотні наших побратимів отримали поранення. Сучасна історія не знає подібних прикладів нелюдської жорстокості щодо військовополонених. У день, коли вся країна схиляє голови перед загиблими в Оленівці азовцями, мені не дає спокою лише одне питання: чи доклали інші гаранти збереження життів особового складу Маріупольського гарнізону усіх зусиль, пропрацювали усі можливі варіанти та задіяли необхідні важелі впливу на росіян, аби обіцяні через три-чотири місяці після виходу з Азовсталі обміни сталися. Справа Азову – нищити ворога та поповнювати обмінний фонд. Це завдання наш підрозділ протягом року успішно виконує на кремлівському напрямку, часто всупереч усьому, чи виконують свою роботу ті, хто добровільно взяв на себе ці обов'язки, і ті, на кого їх покладено законом. Важко передати словами, що таке один день в російському полоні. Часу немає, постійні катування, голод, показова страта в Оленівці, незаконні судилища та довічні ув'язнення. Скоро нам нікого буде обмінювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.